В Одесі стартували п'ятнадцяті українсько-американські військово-морські навчання «Сі Бриз». Під час їх проведення буде відпрацьована багатонаціональна морська операція з залученням авіації, морської піхоти, спецназу та тилових служб.
Противника на морі будуть грати і підводні човни, і зафрахтоване судно, яке буде грати роль судна-порушника, який перевозить контрабандні грузи. А на суходолі, відповідно, будуть відпрацьовуватися ті дії, які ми, в принципі, готуємося зараз. Це дії гібридної війни на суходолі.
Навчання «Сі Бриз» уперше пройдуть в режимі вільної гри. Учасники знатимуть лише загальний задум, а всі деталі отримуватимуть вже під час операції.
Кораблі, морська піхота, авіація до останнього часу не будуть знати, які у них загрози і випадки під час участі в цій операції.
Ukrainians should be proud that we have now achieved the level of performance from all of the Black Sea partners that we can now are so.
Ви повинні пишатися тим, що українські В М С та інші учасники навчань досягли того рівня майстерності, який дає нам можливість сумісно проводити навчання в режимі вільної гри.
Навчання проходитимуть у північно-західній частині Чорного моря, а також в Одеській та Миколаївській областях до двадцять третього липня. У них будуть задіяні більше тридцяти кораблів, катерів та суден, майже три десятки літальних апаратів і понад три тисячі військовослужбовців з шістнадцяти країн. Анастасія Ільяш, Олександр Візгін, Військове телебачення.